Зі США приїхала мультидисциплінарна команда фахівців. Зокрема, спеціалісти із пластичної та щелепно-лицевої хірургії, розщілин губи й піднебіння, дерматологи та отоларингологи. Це вже їхній шостий візит в Україну.
My grandfather, my great uncle, they spent much time in the U.S.
Мій дідусь та дядько, коли вже проживали в Сполучених Штатах Америки, як медики всіляко намагалися допомогти Україні, і тепер я відчуваю потребу продовжити їхню справу, особливо після початку повномасштабного вторгнення.
doing what they can to help Ukraine. And now I feel that's part of me, especially when the war broke out. I wanted to do something, however small, to help my Ukraine.
Можливо, це є маленький вклад, але це те, що я можу зробити і чим я можу допомогти.
Благодійна місія американських медиків триватиме з 28 квітня по 3 травня. Уже за перший день лікарі провели понад 50 консультацій. Оперуватимуть діток упродовж тижня. Перші втручання вже виконали спільно з українськими фахівцями.
Дуже тяжко мені емоційно бачити дітей, що мають недугу або щось, обличчя спалене чи рану якусь. І хочемо їм допомогти всім, але дітям спеціально. Випадки є досить складні.
Цього разу ми зробили акцент в основному на дітках, які постраждали внаслідок військових дій. Це є діти зі східних областей, безпосередньо це є Донецька, Харківська, Маріуполь, Херсон, які не мали можливості отримати кваліфікованої високоспеціалізованої допомоги по місцю проживання.